Вітаю вас, дітки! Я зараз на Херсонщині і смакую найсоковитішу ягоду в світі, яка росте на полях, має товсту зелену шкірку з білими або темними смужками. Всередині цієї ягоди яскраво червона або рожева, або навіть жовта м'якоть, яка є дуже солодкою і смачною. В Херсонській області України кавуни вирощують вже понад 100 років, і цей регіон відомий своїми чудовими кавунами. Дітки, а хто це тут сміється? Ви когось бачите? Так ось хто, це ж кавун, з нами в хованки грається. Ну виходь, виходь, ми тебе вже побачили. Ви тільки подивіться, десь знову заховався.
Та тут я, тут я. Привіт, друзі! Я хочу вам сьогодні сказати, що кавуни Херсонщини – це не тільки дуже смачні, але й корисні. Вони містять багато води, яка допомагає втамувати спрагу у спекотні літні дні, а також вітаміни, мінерали, які корисні для здоров'я. Кавун можна їсти свіжим, робити з нього соки, смузі або навіть додавати в салати. Діти Херсонщини часто чекають на смачні кавуни і радіють можливістю ними поласувати. Ой, друзі, заговорився я тут з вами, мені час вже бігти, але хочу, щоб ми з вами на згадку про мене зробили дуже цікаву аплікацію. Тож приготуйте свої рученята і вперед!
Ми кавун смачний купили і додому принесли. Там його ми довго мили, витирали, як могли. Потім різали на скибки, на великі і малі. Поки несли ми до столу, навіть слинки потекли. Ну що, починаємо? А для цього нам знадобиться аркуш паперу, кольоровий круг, серветка, клей та фломастери. Поїхали!
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Де б не був по світу я, пам'ятаю ті поля, де я бігав навесні, по зеленій тій траві, в серці завжди рідний край, стрімкий шумний водограй, і пишаюся я тим, Україна то мій дім. Ти у мене одна, мова солов'їна, і Карпати, і Дніпро, і рідна Полтавщина, все всередині горить, і любов моя кипить, ось би зараз в Україну хоч на мить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Молодці, друзі, дуже гарно у вас утрималось. А мені вже час. Бувайте, покотився я.
Бувай, кавунчику, бувай! Ми теж, друзі, з вами будемо прощатися, бо мені щось так закортіло з'їсти смачненького кавуна. Бувайте, бережіть себе!